Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата. Доброго дня, дорослі! Я, Світлана Сергіївна, рада вас бачити знову на наших онлайн музичних заняттях. І сьогодні ми з вами будемо грати дуже цікаву гру, в яку ми дізнаємося трохи пізніше. А для початку, як завжди, ми з вами зараз привітаємося. Привітаємося з нашою піснею і вправою, яку ми вже з вами вивчили. Будемо вітатися, пригадуйте, з долонями. Пам'ятайте, щоб ручки були рівними, пальчики всі зібрані. Будемо вітатися з нашими ніжками, вони високо піднімаються, високо-високо. Ось так. Будемо вітатися з щічками, пам'ятаєте? Лікті у нас з вами прямі, дивляться в бік, ручки виправляємо прямо. Ось таким чином торкаємося. І голова тягнеться до вушка, так, пригадали? Добре, далі у нас будуть вушка вниз вгору, так? І буде носик. Потім я буду вітатися з вами, а ви зі мною. Ось така у нас справа. Пригадуйте, ми з вами її вчили і з вами вже декілька разів повторювали. Приготували, вставайте на ніжки, будемо з вами вітатись. Всі-всі вставайте. Готові? Добре, молодці. І підспівуйте ж, звичайно. Прямі ручки.
Добрий день, добрий день, добрий день, вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день, вам, ручки. Лесь, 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 лесь. Добрий день, вам, ручки. Лесь, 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 лесь. Добрий день, вам, ручки.
Ручки поставили на пояс, високо.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки.
І права ніжка.
Добрий день вам, ручки.
І ліва.
Тум, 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 тум. Добрий день вам, ніжки.
А щічки у вас є? Відповідайте мені. Так, є. А де вони? А ось вони. Молодці, прямі прикриті.
Добрий день, добрий день, добрий щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки.
Щічки. Добрий день, щічки.
Так, пригадуйте, вушка. Є вушка? Так, є. А де ти? А от ти. Взялися за по двома пальчиками.
Добрий день, добрий день, добрий
Шкапуро.
добрий день, добрий день, добрий день, папушка.
Закрити. Вперед руки. Ух. Ух.
Добрий день, папушка.
Молодці! Можна ще так зробити, щоб можна шукати краще наші вушка. А зараз що буде? Правильно, носик!
Добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, день, добрий день, носик. День, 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 добрий день, носик.
Так, пам'ятайте, я вітаю. Ви мені відповідаєте. Відповідали? Давайте зі мною.
Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, вам діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти.
Привіт, або добрий день! Всім, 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 всім доброго дня, гарного настрою! Молодці, ми з вами привіталися, а зараз ми з вами будемо грати у цікаву гру. До нас осінь завітала і щось нам подарувала. Подивіться, що нам осінь приготувала. Це листочки. Бачите, які вони різні? Які різні, різні листочки. Ой, багато скільки тих листочків. Вони різні, різного кольору. Вони різнокольорові. Давайте разом з вами скажемо. Різнокольорові. Вони є великі Вони є маленькі і вони є середнього розміру, різні, так, за розміром, за кольором, так. А ще вони незвичайні, дивіться, є помаранчеві, є блакитні, так, жовті, червоні, зелені, бачите, блакитні, незвичайні, так? Незвичайні якісь фантастичні, є сині, теж незвичайні, фантастичні, фіолетові, ну фіолетові, можливо, у нас будуть десь у листопаді місяці. Ось такі у нас листочки. Що листячко може робити? Листячко може літати, кружляти, на землю спадати, шурхотіти, співати, так? Опадати, сідати. І от ми з вами сьогодні пограємо у гру, яка називається «Осіннє листячко». Листячко летіло, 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 і на якусь частину тіла воно сіло. Дивіться. Які частини тіла у нас є? Давайте пригадаємо, які є. Є долонька. Листячко летіло, на долоньку сіла. Так. Далі може листячко літати і на пальчик сідати. Дивіться, сіла. О. Може листячко літати і на кулачок сідати. Може листячко літати і на лікоть сідати. А ще може кружляти, літати і на плече сідати. Бачите? І на вушко може сідати, і на щічку може сідати, і на праву, і на ліву. Бачите? А може і на голову сісти. Бачите, ось таке у нас цікаве листячко, любить жартувати. А може і на колінце сісти. Бачите, яке у нас листячко цікаве? Так, може і на руку сісти, на будь-яку частину тіла, на шию, на усюди може сісти. Отже, ми зараз з вами пограємо в гру.
Приготувалась, дивіться. У вас сьогодні немає листочків. Ви сьогодні імітуєте і дивитесь уважно, якого кольору наші листочки. Так? Дивіться, імітуєте ось так. Бачите? Листочки, листячка у вас немає, то ви замість листочка ви імітуєте ось так. Ось так імітуєте, так? Листячко летіло, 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 і на пальчик воно сіло. Вітерець дмухнув. Значить, ми носиком беремо вдих і дмухаємо. І листячко здув, і полетіло листячко. В мене є листочки, я маю надію, що ви на наступне заняття теж зробите собі листочки, або вдома потренуєтесь і теж так зі мною пограєтесь. Листячко летіло, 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 і на пальчик воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Нема, полетіло. Беремо наступний листочок. Листячко летіло, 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 і на долоньку воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Немає, немає. Полетіло, полетіло. Листячко летіло, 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 і на кулачок воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Немає? Немає. Листячко полетіло? Полетіло. Беремо наступний листочок. Листячко летіло, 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 і на ручку воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Немає листочка? Немає. Листячко полетіло? Тіло. Листячко летіло, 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 і на лікоть воно сіло, вітерець дмухнув, І листячко здув. Немає листочка? Немає. Листочок полетів? Полетів. Так, продовжуємо. Листячко летіло, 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 і на плече воно сіло. Вітерець дмухнув, і листячко здув. Немає листочка? Немає. Листочок полетів? Полетів. Листячко летіло, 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 і на ніжку воно сіло. Вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячка немає? Немає. Листячко полетіло? Полетіло, молодці, полетіло, молодці. Отака у нас чудова гра. А зараз давайте з вами пригадаємо, якого кольору полетів перший листочок? Правильно, червоного. Ось такого. Якого кольору полетів другий листочок? Правильно, помаранчевого. Ось такого. Якого кольору полетів третій листочок? Жовтого. Правильно, ось такого жовтого. Якого кольору четвертий був листочок? Правильно, зеленого. Ось такого. П'ятий листочок був у нас блакитний, шостий листочок був синій, а сьомий листочок був у нас фіолетовий. Дивіться, що у нас виходить. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Це кольори веселки, райдуги. І такі у нас листочки не випадково до нас завітали. Вони хотіли познайомити нас з тим, що у веселки є 7 кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Ось такі незвичайні листочки сьогодні завітали до нас в гості і з нами грали у чудову гру. А тепер давайте пригадаємо з вами, на які частини тіла сідав кожен наш листочок.
Червоний сідав на пальчик, помаранчевий сідав на долоньку, жовтий сідав на кулачок, зелений сідав на руку, блакитний сідав на лікоть, синій сідав на плече, а фіолетовий листочок сідав на коліно. Які ми з вами молодці! Отже, можна було б сказати, червоний палець, помаранчева долонька, жовтий кулачок, зелена рука, блакитний лікоть, синє плече і фіолетове коліно. Ось такі цікаві, ось такі дива у нас з вами бувають на нашому музичному занятті. Обов'язково приходьте в четвер, буде дуже цікаво, буде дуже незвичайно, надзвичайно. А на сьогодні наше музичне заняття закінчилося. І ми з вами будемо співати прощальну мелодекламацію, яка називається «Осінь настала». Підводьтесь, будь ласка, на ніжки. Підводьтесь, так? Підводьтесь. Поки ви підводитесь, я вам ще раз прокажу, що сьогодні до нас завітали незвичайні листочки за кольорами райдуги. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Все, ви вже встали на ніжки? Добре. Ми з вами пригадаємо, як співає дощик, як співає вітер, як ми з вами прощаємося.
Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так. Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так. Шу, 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 шу. Шу.
Холодно стало, осінь настала, дощик співає ось так. Крап, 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 крап. Холодно стало, осінь настала, а ми прощаємось так. До побачення! До побачення! Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так. Холодно стало, осінь настала, листя співає ось так. Шух, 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 шух. Шух. Холодно стало, осінь настала, дощик співає ось так. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Холодно стало, осінь настала, а ми прощаємось так. До побачення! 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 До побачення!
До побачення. На цьому наше музичне заняття закінчилось. Дякую вам. Чекаю на вас у четвер.